А ви знали, що в деяких селах різдвяну зірку боялися гасити? Не тому, що вона була святою, а тому, що старі люди казали, якщо вона згасне невчасно, хтось залишиться без дороги назад. Ви навіть не уявляли, що в одному карпатському селі ця зірка згасла сама. І після цього почалося те, про що досі говорять тільки пошепки. Було це не так давно, але й не вчора. Зима тоді була справжня. Мороз тримався тижнями. Сніг лежав важкий. Небо низьке. Село стояло осторонь великих доріг. Узимку туди рідко хто заїжджав. Люди жили тихо. По-своєму. І Різдво там завжди чекали. Не як свято, а як межу. Бо вважали, як пройде різдвяна ніч, так піде і весь рік. У центрі села щороку ставили різдвяну зірку. Велику. Дерев'яну. Обклеєну фольгою. Всередині лампа. Її запалювали на святвечір. І вона мала горіти до самого ранку. Так було завжди. Так робили ще їхні діди. Бо вірили, поки зірка світить, у селі тримається порядок. Світло на дворі. Темрява поза межами. Того року зірку зробили як завжди. Навіть кращу. Лампу перевірили. Проводи нові. Усе мало працювати. Ввечері люди зійшлися. Помолилися. Хтось заспівав колядку. Діти бігали навколо. Сніг скрипів під ногами. Було спокійно. Зірка світила рівно. Тепло. І ніч почалася, як сотні разів до того. Але ближче до півночі щось змінилося. Це помітив першим сторож. Старий чоловік, який жив неподалік. Він сидів біля вікна і дивився на площу. Каже, що світло зірки стало тьмянішим. Не різко. Повільно. Ніби хтось прикручує лампу. Він подумав, що то мороз. Встав. Одягнув кожух. Вийшов на двір. І тут важливий момент. Він каже, було тихо. Занадто тихо. Ні вітру. Ні собак. Ні далекого шуму лісу. Зірка ще світила, але слабко. Він підійшов ближче. Подивився. І в ту ж секунду світло згасло. Просто згасло. Без спалаху. Без тріску. Без запаху горілого дроту.
Старий стояв кілька секунд і не рухався. Потім перехрестився. І пішов додому. Бо знав правило. Якщо зірка гасне сама, не чіпай. Не лізь. Не намагайся виправити. Просто йди. На ранок у селі помітили перше дивне. Не зійшла одна жінка. Жила сама. На краю. Сусіди пішли перевірити. Двері були зачинені. Зсередини. Вікна цілі. Але в хаті холод. Піч не топлена. Постіль не розстелена. Наче вона взагалі не лягала спати. Жінку знайшли за селом. На дорозі до лісу. Вона стояла. Не лежала. Стояла. Обличчям до темряви. Без слідів боротьби. Без слідів ніг навколо. Просто стояла, як поставлена. Сказали – серце. Списали. Поховали. Але на цьому не закінчилося. Наступної ночі хлопець, років 17, почув, як хтось ходить під вікнами. Не бігає. Не крадеться. Ходить. Повільно. Він визирнув. Нікого. Але зірка на площі не світила. Стояла темна. Чорна. Як порожня. Тієї ж ночі пропала корова в іншому дворі. Не зламала хлів. Не вирвалася. Просто зникла. А вранці на снігу знайшли сліди. Рівні. Акуратні. Ніби її вели. Але сліди обривалися посеред дороги. Далі чисто. Тут люди почали згадувати старі слова. Казали, коли різдвяна зірка гасне сама, щось виходить із тіні. І воно не любить, коли його бачать одразу. Воно спершу дивиться. Перевіряє. І тут починається друга історія. Бо в цій ночі було не одне свідчення. А ви знали, що в таких селах завжди є хтось, хто знає більше? Його не кличуть. Він сам приходить. Так сталося і тут. На третю ніч після Різдва до села прийшов старий з сусіднього хутора. Його давно не бачили. Він зайшов до хати старости і сказав тільки одне: у вас світло згасло не просто так. Його посадили. Налили чаю. Він говорив тихо. Повільно. Без страху. Сказав, що таке вже було. Дуже давно. Коли зірка гасне, межа стає тоншою. І те, що мало бути зовні, може зайти всередину. Не як чудовисько.
А як відчуття. Як думка. Як поклик. Старий сказав ще одне. Найважливіше. Поки зірка не світить, не можна відповідати на жодні поклики вночі. Навіть якщо здається, що кличе знайомий голос. Навіть якщо то дитина. Навіть якщо чуєш своє ім'я. У ту ж ніч це сталося. Молода жінка прокинулася від того, що хтось тихо стукає у вікно. Не сильно. Один раз. Вона подумала: гілка. Не підійшла. Але через кілька хвилин почула голос. Голос матері. Мати померла багато років тому. Голос був спокійний. Теплий. Казав: «Вийди. Я тут». Жінка сиділа в ліжку і плакала. Бо розуміла, що це неправильно. Але водночас їй дуже хотілося вийти. Вона підвелася. Зробила кілька кроків. І тут почула, як у сусідній хаті хтось закричав. Цей крик врятував їй життя. Бо в тій хаті хлопчик справді вийшов. Він почув, як хтось кличе його по імені. Тихо. Лагідно. Через двері. Він узяв куртку. Відчинив. І вийшов у темряву. Його шукали до ранку. Не знайшли. Жодного сліду. Ні на снігу. Ні на дорозі. Ні біля лісу. І тут люди зрозуміли. Це не окремі випадки. Це ланцюг. Після цього в селі ввели правило. Просте. Жорстке. Після заходу сонця ніхто не виходить. Навіть якщо чуєш кроки. Навіть якщо чуєш голос. Навіть якщо хтось плаче. Якщо ви слухаєте це зараз і думаєте, що це перебільшення, я вас розумію. Але саме так думали і вони. Поки не сталося наступне. На сьому ніч після Різдва зірка загорілася. Сама. Без людей. Без рук. Без лампи, бо її перевіряли, вона була перегоріла. Світло було інше. Холодніше. Не жовте. Бліде. Ніби місячне. Люди вийшли. Стояли мовчки. Дивилися. І тоді побачили першу тінь. Вона рухалася не від зірки. Вона рухалася до неї. Повільно.
Ніби хтось ішов проти світла. Тінь дійшла до центру площі. І зупинилася. Її не було видно повністю. Тільки контур. Але всі відчули одне і те саме. Наче стало холодніше. Наче повітря стало важчим. І тут пролунала фраза. Не голосно. Але чітко. Світло має горіти завжди. Після цього тінь зникла. А зірка згасла знову. На ранок у селі зник ще один чоловік. Його знайшли через 3 дні. Біля старої каплички. Він сидів. Очі відкриті. Без страху. Наче слухав когось. Поруч на снігу сліди. Не людські. Але й не звірячі. Рівні. Паралельні. Як від ніг, але без п'яте. Після цього випадку люди більше не чекали. Зірку зняли. Розібрали. Дерево спалили. Метал закопали. Лампу розбили. Місце освятили. Але навіть після цього ще кілька тижнів уночі було чути кроки. Не біля всіх хат. Лише біля тих, де хтось жив сам. Згодом усе стихло. Минуло багато років. У селі тепер є ліхтарі, камери, асфальт. Але різдвяну зірку більше не ставлять. Ніколи. Навіть діти знають чому. Їм не розповідають деталей. Кажуть коротко, бо вона одного разу згасла. І тепер важливе запитання. А ви помітили спільне? Поки світло було, усе було на місці. Коли світло згасло, почали зникати люди. Не одразу. По черзі. Ніби хтось забирав не всіх, а лише тих, хто чув поклик. Саме тому цю історію не розповідають на свята. Її не читають дітям. Її згадують тільки тоді, коли зима тиха. Коли вітер не свистить. Коли темрява ніби стоїть. Якщо вам близькі такі історії, без крику і вигадок, де страх повільний, але справжній, підписуйтесь. Тут буде ще багато того, про що зазвичай мовчать. І наостанок. Якщо цієї зими ви побачите різдвяну зірку, яка світить надто тьмяно, або раптом згасне сама, просто пам'ятайте одне. Не кожне світло гасне випадково. І не кожна темрява хоче, щоб її помітили.